Я подивився другого Джокера з Хоакімом Феніксом, і я абсолютно не згоден з тим, як його тупо валять фактично всі, кого я просто чув. Це там провал року, гірше, ніж Мадам Веб, найогидніша екранізація коміксів, чого я тільки не чув, а в основному це було щось подібне. Але ось мої особисті враження були прям кардинально іншими, тому я не зовсім згоден з розгромом, який преса та, в принципі, інтернет вчинили цьому фільму. І ось на цьому я б хотів би сфокусуватись. Тобто підкреслюю, що це саме моє сприйняття і те, що конкретно я побачив в цьому фільмі. Чи закладали це режисери зі сценаристами, та фіг знає, але це і не дуже важливо, тому що важливо те, що я, як глядач, зрозумів з фільму. Ну, на мою особисту думку. Тож, що там по Джокеру? Чи вийшов я щасливим і задоволеним після перегляду фільму? Зовсім, от зовсім ні. Але в першу чергу це через те, що він визвав у мене дуже потужний шквал негативних емоцій і думок. Мені було огидно, безрадісно і безнадійно через ті штуки, про які фільм змусив замислитись. Чи робить це фільм поганим? Звісно, що ні. Бо фільм – це ж і є інструмент, який якраз має змусити тебе або замислитись, або відчути якусь яскраву емоцію, або в ідеалі і те, і інше відразу. І в цьому плані, ну, виходить, що «Джокер 2» зробив саме те, що і мав зробити. Тепер давайте трохи детальніше про те, що ж саме я в ньому побачив. Як на мене, це дуже яскравий контраст між уособленнями і, навпаки, ну, як назвати антонім до уособлення, я думаю, ви зрозуміли. Я взагалі побачив це основним прийомом Тодда Філіпса як режисера, і це працює на дуже багатьох рівнях саме в цьому фільмі. Ще я не можу зупинити себе від задоволення згадати Джокера Хіта Леджера і порівняти його з Джокером Хоакіна Фенікса, бо тут тема контрастів також дуже актуальна. Ось дивіться, в чому сенс. За константу тут можна прийняти, ну взагалі в фільмах про Джокера, що Джокер – це агент хаосу. Це його функція в історії. А далі вже починаються різні прочитання того, як це можна сформувати в персонажа і так далі. І ось Нолановський Джокер був уособленням хаосу в єдиній персоні. Він прийшов ні звідки, він матеріалізувався в історії і пішов сіяти цей самий хаос. Геніальність Хіта Леджера, як на мене, якраз і була в тому, що він зміг передати максимально концентрований екстракт безумності в одному персонажі. Джокер Леджера абсолютно самодостатній в своєму божевіллі. Звісно, Джокер – це антипод Бетмена, і за рахунок їх протистояння і коливання терезів хаосу і порядку і будується сюжет, тому фактично Джокер не є автономною одиницею, а він є доповненням до Бетмена, а Бетмен є доповненням до Джокера.
Але зараз не про Бетмена. Якщо ми говоримо саме про те, як в історії передається тема чистого хаосу, то Хіт Леджер – це чисте його уособлення. Йому ніхто не потрібен, щоб бути безумцем. Йому не потрібні ані суспільство, ані зовнішні обставини, нічого. Він і є хаос, який прийшов в історію. Фактично, йому потрібен тільки Бетмен як балансуючий елемент на іншій шальці терезів. Більше того, основна арка Джокера Нолана заключається саме ж в тому, що він намагається розчинити свій концентрований хаос в принципі, нейтральній рідині, якою є суспільство. Вся його історія, в тому числі з двома кораблями, і є спробою Джокера показати, що анархію і безумство легко розчинити в суспільстві. Але люди Готема протистоять цьому, що залишає позитивний вайб і дає надію, що все не так погано, і що вірити в суспільство варто, і що люди можуть робити конструктив і протистояти хаосу. Ось така позитивна, натхненна ідея. Як на мене, саме це намагався передати Нолан. Але ж Джокер у виконанні Хоакіма Фенікса буквально кардинально протилежний і подає абсолютно протилежний меседж. Якщо у Нолана це концентрат, який прийшов ззовні, який намагаються розчинити у суспільстві, то Джокер Фенікса – це кристалік хаоса, який просто формується в токсичному розчині суспільства. Артур Флек – це просто рандомна хвора людина, яка виступає тією піщинкою, яка є необхідною для формування льоду, безумства у переохолодженій воді суспільства. Хоакім Фенікс і його персонаж – це просто білий екран, на якому проектором показується це колективне безумство. Тобто це тупо максимально можлива протилежність Хіту Леджеру при збереженні отієї константи у вигляді Джокер має бути агентом хаосу. Тому що, ну, так тупо по канону. І ось саме тому я вважаю, що Артур Флек Хоакіма Фенікса в цій історії взагалі не є Джокером. В цій дилогії Джокер – це суспільство, яке його підтримує, яке зробило з хворої людини ідола, яке зробило з судового процесу над Артуром Флеком шоу, яке одягало маски Джокера і громило вулиці, яке брало інтерв'ю у Флека і давало йому відчуття важливості в його хворому безумстві. І уособленням цього суспільства якраз є Харлі Квін у виконанні Леді Гаги. Через неї просто наглядніше було показати, як отруєне суспільство може взаємодіяти з Артуром, стимулювати його негативну сторону і фактично створювати особу Джокера, який насправді не більш ніж проекція. Він просто маріонетка, словами і діями якого говорить хаос всього суспільства, яке постійно присутнє у фільмі в широких кадрах, в кадрах, коли показують будівлю суду, в залі суду. Ти завжди відчуваєш присутність суспільства в цьому фільмі. Воно завжди якось проявляється. Артур Флек не є автономним персонажем. Повторюсь, контраст саме в тому, що Хіт Леджер був актором.
Він був первісним хаосом, який прийшов в світ Нолановського Готема, а Артур Флек є породженням суспільства. Якщо Леджер приходить ззовні, то Флек максимально народжений світом того Готема, в якому він виріс. Тобто, як на мене, «Джокер 2» саме про це, про те, що насправді суспільство несе в собі весь цей хаос і безумство, і при цьому постійно знаходить собі якихось хворих персонажів, витягає їх на п'єдестали і саме через цих хворих виливає своє колективне божевілля у всесвіт. І тут можна побачити просто дофіга паралелі, які тільки захочете, починаючи від яких-небудь реднеків, які собі створили Трампа, русню, яка створила собі Путіна, порохоботів, радикальних екоактивістів, будь-що інше. В принципі, будь-який негативний аспект суспільства, який саме вам здається негативним, можна тут побачити для себе. В цьому плані у мене були дуже схожі відчуття після перегляду фільму Don't Look Up з Леонардо Ді Капріо, і це таке відчуття безнадійності, дуже сильно воно пронизувало і такий сум наводило. Але при цьому фільм мені сподобався. В кінці кінців, не завжди ж треба отримувати позитивні емоції від мистецтва. Іноді після перегляду ти можеш відчувати відчай і сум, іноді плачеш, як остання сучка, а іноді радієш перемозі добра. Тобто все це валідно. Ну, а те, що режисер вирішив зробити з фільму псевдомюзикл, це, до речі, до форми, в якій це все подано, це взагалі або якийсь мета-жарт, бо подивіться, я тут взагалі буду робити, що хочу, в будь-якому форматі, при цьому все одно доносити свій меседж. Або це просто умови контракту Леді Гаги і виправдання її запрошення. Ну, бо вона ж співачка, то, значить, має співати. Хоча в цьому фільмі, як на мене, вона як актриса зіграла дуже непогано, і взагалі останнім часом вона прям молодець. Тож, щодо фільму, щодо другої частини Джокера, як на мене, він зовсім непоганий, що б там не казали Rotten Tomatoes, IMDb і всі інші. А, звісно, тут можна було б корчити з себе дофіга кінокритика і сноба, кажучи, ой, ви просто не розібрались, не побачили справжню суть за формою. Але, ну, то таке, кожен хай сам для себе вирішує, що бачити, а що не бачити. Я можу лише сказати, що у мене фільм залишив, ну, дуже сумні думки про суспільство, такий присмак безнадійності щодо людства як концепції, і дуже таку сильну огиду від думки, що хворі вбивці можуть думати, як вони будуть будувати гору, як казали в фільмі, тобто вважати ось те, що вони роблять, чимось конструктивним. Але якщо ціль фільма була донести саме такі емоції і думки, а вони у мене були дуже яскраві, то в цьому випадку фільм впорався, ну, максимально ефективно, тому знімаю шляпу.